Всім привіт! Сьогодні з вами Біба та Боба.
І ми покажемо, що робити, коли ви заказали собі такий міні-принтер, але
Погодь, ми щойно розпакували. Ми ще їм попользувались, ми вже знаємо. Ось такий ось міні-принтер. Спочатку нам треба його підсоединити до Bluetooth.
Так.
І взагалі. Але спочатку, щоб ви могли, треба вімкнути сам принтер.
Майя, давай візьмемо ліпку папір.
Спочатку на звичайному.
Добре. Добре, я підключаю Bluetooth.
У вас наборі повинно йти ось таке ось. Все.
Вмикайте мій. Добре, показую. Бачите, вмикайте місце знаходження. Видно, бачите, вмикайте місце знаходження.
А його треба вмикати.
Так, треба вмикати, щоб він знайшов ваш принтер. Далі.
Вибачте,
Далі вмикайте Bluetooth. Так, не видно, треба повернути. Bluetooth.
все вимкнув.
Вмикнули.
Далі заходите ось це приложення, покажи приложення.
Далі.
Ось це ось приложення ніяке інше, тому що принтер підтримує лише оце приложення.
Майя, давай зараз напечатаю. Чекайте, зараз я на листочки напечатаю, як це приложення називається. Друк тексту. Почекай, до принтера не підключився. Підключено.
Він на сам те, що підключається. Все це транслюється, щоб ви бачили ось так, так.
Не транслюється?
Так.
А як тут писати? Як написати? Ага, бачу. Ну, що це робити?
Дивись, нажимай, виходиш і нажимаєш текст. Друкувати текст. Далі нажимаєш ось так.
Ага, дякую. А якось так зараз. Почекай. Фу, зараз буде вам назва.
А поки я вам так от його акуратненько покажу. Ось це ось кнопочка. Це відкриває оцей отсік, і там бумага, її треба міняти. Оце ось. Якщо прижати, він вимкнеться. Якщо теж прижати, то він вимкнеться.
Все.
Так. А ще, якщо дважди нажати на...
А як тепер печати бачу?
А якщо...
Ну, добре, тут буде. Ні-ні-ні, так, як. Ні-ні-ні, скасувати. Я скасував друк.
А якщо нажати дважди ось сюди, на цю вимкнути, то тобі розпечатається там QR-код і скільки процентів на твоєму
Угу, дай.
принтері. Я забула.
Давайте то так, вичекай.
Ось так.
Конструкція до розміру шифру. Копіювати один раз. Все. Все, друкую. О, добре, великий надпись.
Ось так.
Велика надпись. Все?
Це все?
Це все? Це його назва.
Вибачте. Ой.
Вот.
Це назва.
Сподіваюсь, на камеру буде видно.
Та ти пальцем закрив. Ось так називається це приложення. Воно, мабуть, відзеркалене.
Ну так, бач, я не можу розлічити. Зараз спробую налаштувати. Ну, так, понятно, зрозуміло, зрозуміло. Добре, тепер ви дивіться, відкривайте так. Дивіться, бачите приложення? Відкриваємо його і підключаємось до принтера. От, в мене Ой,
Треба замазати названня нашого принтера, якщо що.
Маш, він однаковий.
Думаю.
Так, це модель принтера.
Добре.
От така. І ти бачиш, він не підключений так далеко. Це поблизь. Бачите? Дай. Друк зображення. Та, що хочеш надрукувати? Я тут надрукував друк тексту. От друк тексту. Добре, друк зображень. Фотографії. Далі.
Якщо що, Глеб, можна далі там десь в сторонці скрін
Добре, за.
зробити. Наприклад, от цього котика.
Так хочу зробити. Так, добре. Вот. Обирайте, як можна перевернути. Наприклад, я його так переверну. Не питайте. Не питайте, чого цей котик. Мені дехто підказав. Дай гумка. А що це?
Ось сюди. Ти можеш щось стерти.
А, його можна розширити. Добре, а тепер нажимаєте друк. Тут можна налаштувати все.
Але ми нічого міняти не будемо.
Тут
Руку віддай. Руку.
Ага, добре. Так вилазить наш котик.
Ось така ось картиночка.
Малюночок. Ось такий.
Малюночок.
Коротше, да. Я хочу дещо моє спробувати, поки ми тут вже, добре?
Він прошу вас лайк.
Дай лайк, дай лайк, дай лайк. А як написати текст? Ніяк. Добре. До речі, як користуватися липкою бумагою, якщо є якісь запитання, якщо ви не читаєте, звісно, інструкції.
Якщо...
Але добре, ми вам пояснимо.
Добре, спочатку, щоб замінити бумагу, вам треба нажати ось цю кнопку. І у вас ось так. Треба дуже обережно вимкнути папер.
І замінити його на ось цей.
Точно, треба його зматувати весь час. Це дуже незручно. Це цей мінус. А за все інше плюс.
Взагалі, я ставлю йому 9 із 10.
Так, є деякі незручності.
Наприклад, що іноді оця ось кришечка заїдає.
Ні, і ще те, що тут немає ніякого і скріпочки для рулонів. А ще є один мінус, знаєш який?
Який?
У этому Play дуже багато варіантів таких самих приложень, а сама ссылка не відкривається. Це дуже великий мінус, як по мені.
Так, ми як я не
Все так. Добре, так.
Але вам ще потрібні ножиці, бо відірвати таку наклейку дуже-дуже складно.
Добре, давайте я оберу заставку нашого каналу.
Аліс.
Почекайте. Заставку нашого каналу, я сказав. Добре. Отак. Почекайте, зараз вам вилізе.
Іноді вилітає з приложення, це теж мінус.
Так, бачите, мене вилітіло. Добре.
Слишком великі, вони чомусь вилітають.
Але нічого, це ще і ціна не дуже прям малесенька, але не буду казати, скільки воно коштувало.
Ну, коштувала вона 1000 невідомо невідомо гривень.
А може не тисячу. Коротше, що ми?
Це основна ціна. Це основна, так.
Але це перевернути. О! Зара! Ой, ой-ой, що таке стрьомно? Ага, док.
Будемо.
Клеювати спогади. Ось у нас є тетрадка спогадів, але ми вам не покажемо.
Там є обличчя на нас і наших ріднів.
Добре.
Печатає обережно.
Я тримаю когось, щоб вони його бачили. Не впізнаєте заставку? А тепер треба трішки витягнути, щоб не обрізати фото. Отак все обрізай, щоб фото не обрізати. Все.
Давайте зараз ось так ось виглядає наш
Заставка нашого каналу.
канал. Але я хочу сказати, з якого появилася ця заставка. Зараз я буду вирізати нашого гомункула.
Це мати губу, це мавпочка. Моя, давай наш альбом спогадів.
Я хочу прямо ось так от обрізати.
Я ще одна зараз напечатаю.
Навіщо?
Мені стало подобалось.
Ось таке длинне.
Так. От його добре, два варіанти наклеїмо. Добре, ну.
Ось такої картки, щоб помістилась в кадр. Кстати, відліпляти такі фотографії теж невдобно.
Незручно. Де моя ідеальна фотка? Добре. Це я мультик просто дивився. А ні, це не аніме, це не мульт, це аніме.
Це, це таке аніме, його звати Вибух.
Бей-бей. Добре.
Бейблейд Вибух, яка там сезон третій?
П'ятий.
Угу, третій.
От сюди. Добре, ми зараз наклеїмо.
Це, якщо хтось дивився, це знає, хто це. А хто ні, то я хворий.
Тому краще не знати.
Ну так.
А то там трошки крінжі є. Там взагалі мультик на крінжі трошки побудований.
Можна же, кстати, на свій же принтер ось наклейку робити.
Нащо тільки?
Для коса.
От ви так, отак. І знизу.
І знизу його брат. А напишіть в коментарях, який же лучше.
Так, коментарі.
Або лайк поставте. Так.
Лайк за якщо мій кращий. Лайк, якщо мої кращий, якщо Дарини кращий, то який мої?
Марії?
От якщо з нижній, тобто оці коротенькі, то ставте подобайку. Це для Боби. А якщо верхній, це підписка. Якщо йте, йте, то робіть те йте. Все логічно. Добре, я поки підпишу. У нас тут все має. Добре, ми вмикаємо запис. Ой, яка Марія?
Е,
Біба. Боба.
Піготь, піготь, піготь. Хочу ще.
Почекай.
Чекай, чекай. Почекай, чекай, чекай, чекай. Взагалі-то я ще хотіла вам надрукувати дещо дуже цікаве. Блін, це ще один, якщо його не скрутити, мінус, то воно буквально не вилізає в принтер.
Все, я не печатаю.
Ось так. Можна мені, будь ласка?
Ну, ой, ні, треба вийти. Все.
А як? Добре, зараз.
Можна забрати, можна друкувати текст.
А можна і зображений текст, я так зрозуміла.
Я не знайшов, як це зробити.
Добре.
До речі, на днях ми задамо телеграм-канал.
Добре.
Так, на паузу. Поки ми.
Щас.
Дивіться, що принтер напечатає зараз.
То хоч якось.
Отак?
Так.
Отак, все. Дивіться. Весь не почав.
Так.
Що тут написано? Ну-ка, я. Яке все чорне. А принтер діло каже. Так, Маш?
Так.
Все, до побачення, з вами були Біба.
Та Боба, муа, цілую. Дякую за перегляд, з вами була Біба та Боба.